Залишилось. І яхти, і будинки, і картини, і дорогоцінності. І якось так сталося, що дізналися, що будуть проводити аукціон. На аукціон приїхали дуже відомі, дуже багаті люди, які є колекціонери. І вони очікували, коли виставлять на аукціон дорогоцінні картини. Ну, поставили найпершу картину, фотографію, картину, точніше, невідомого художника. І на цій картині був намальований цей син цього багатого чоловіка, який помер. І дуже мала ціна була за цю картину, і колекціонерам це було не цікаво. Вони пропускали, вони чекали, коли виставлять дорогоцінні картини, з якими вони приїхали. Ну, проходила одна няня, яка нянчила цього хлопця, який помер, і яка картина була виставлена на аукціон. І вона підняла руку і купила цю картину за маленькі гроші. Вона плакала, вона згадувала, як вона нянчила цього хлопчика. І коли вона купила цю картину, аукціон закрили. Всі здивувалися, чому так, де ці картини дорогі, які вони хотіли купити, кому вони потраплять. І вийшов і промовив, що аукціон закритий. І всі ті дорогоцінні картини, яхти, і все це майно, яке залишив після смерті цей чоловік, переходить у владу цієї жінки, яка придбала цю картину сина. Хто придбав сина, отримав усе. Дорогі люди, в Біблії написано, а всім, що його прийняли, що всім тим, хто прийняв Ісуса Христа, їм влада дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його. Дорогі люди, Ісус Христос, Він хоче подарувати усім людям, безкоштовно подарувати прощення гріхів і життя вічне. І ми все це говоримо, і я все це говорю, тому що я пережив на собі це прощення. Коли я жив без надії, я робив багато зла людям, мав залежності. Моє сумління мене докоряло настільки, що я хотів покінчити життя самогубством. 8 років я жив в депресії, щоранку просипався з думкою про самогубство. Ну знаєте, дорогі люди, коли мені подарували ось таку книжечку, ось такі люди, і я почав її читати, і я повірив в Ісуса Христа, я прийняв Ісуса Христа в своє серце, я повірив, що сам Бог мене, грішника, любить, бо я був дуже поганою людиною.
Із моїх плеч зійшов весь тягар. Моє сумління оновилося. В мене появилося бажання жити. І вже 8 років, дякувати Богу, я живу нормальним життям. Я живу і дякую Богу. Я бажаю жити. Я люблю життя. Ну і найважливіше, я знаю точно, що моя душа буде з Богом в раю. Тому що сам Бог обіцяє у своєму слові. Чуєте? Бог обіцяє, не ми. Хто вірує в Сина Божого, отримає життя вічне. Хто має Сина Божого, має життя вічне. Хто не має Божого Сина, не побачить життя, а гнів Божий перебуває на нім. Дорогі люди, зараз в Україні йде війна, тому ми закликаємо всіх людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості в Бога для нашого народу, щоб Бог зупинив все це зло і спас наш народ. Дорогі люди, ми хочемо подарувати усім вам Боже Слово. Якщо ти атеїст, неважно, якщо ти не віриш в Бога, якщо ти розчарувався в Бозі, знай, Бог є і Він любить тебе. Якщо ти сьогодні в безнадійному стані, якщо ти в тупіку, якщо в тебе пропало бажання жити, якщо ти рахуєш себе самотнім і помилкою, знай, ти не помилка, тебе створив Бог, ти не самотній, Бог поряд. Бог створив людей, щоб вони його знайшли, і Він недалеко від кожного з нас. Дорогі люди, і ми вас закликаємо, читайте Боже Слово, вірите в Ісуса Христа, прийміть дар життя вічного, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде.